Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам смазку для турбін. Для чого вона потрібна? Коли ви купуєте чи встановлюєте нову турбіну після реставрації, цю смазку потрібно залити в турбіну. Можна, звичайно, залити звичайне масло. Але потім, коли ви поставили клієнту нову турбіну або після реставрації з турбіною якась проблема, потім вам починають розказувати клієнт чи ті, в кого він купив турбіну, що ви неправильно встановили турбіну і так далі. Ну, перше, щоб перед встановленням турбіни треба в нього залити масло. І друге, при запуску перевірити тиск масла. Це є такі перші такі правила, вони прості. І багато хто говорить, що треба було спеціальну смазку заливати. Ось спеціальна смазка. Вона нова. Ця смазка точно така сама, але вона розрізана для того, щоб показати. І розрізав я її на роботі, поки я її приніс, тут вона потекла. Значить, коли ви цю смазку розрізали, її зразу потрібно заливати. Транспортувати її далі не можна, бо вона буде витікати. Або горизонтально, тобто вертикально. Значить, дивіться, що це за смазка? Вона просто як масло, але в неї додавлені присадки, що вона була густа. Тобто таку смазку ви купили, залили і вперед. Перший запуск турбіни. Це для того, щоб перед клієнтом себе, як сказати правильно, казати, що ми ставили турбіну, смазку ми залили. Ціна такої смазки 250 гривень. Або на масло, як вам буде зручно.
Так, заливаємо смазочку для турбіни на Шкода Octavia 1.8 турбо. Якраз зроблена турбіна. Перший буде запуск. І заливаємо її туди на подачу. Оп. Воно такого якогось сірого кольору. Там ще треба неї трохи покрутити, щоб змастилось. Ми йдемо робити перший запуск.
Смазка у нас є, відправляємо в день замовлення. Ціна такого тюбіку, тут 20 мл, ціна тюбіку 250 гривень.